Суглобах, колінах, спині, м'язах, крепатура. Який найкращий крем застосувати?
Дякую за запитання. Перш за все, це однозначно це крем вертебринол. Тобто це крем, який очищає з'єднання нервових клітин між собою, і нервової клітини, і м'язової клітини, допустим. І якщо ці місця, ці рецептори забиваються солями чи іншими чинниками, метаболітами, тобто продуктами розпаду в процесі біохімічних реакцій в організмі, вони можуть викликати біль, вони можуть викликати різні нехороші ефекти больові, і також це різні несприятливі чинники навколишнього середовища, це міжреберні невралгії, допустим, болі в тих же суглобах, фізичне навантаження. Тому спосіб застосування вертебринола при цих всіх випадках, які ви навели, це наноситься на больові місця тонким шаром при легкому втиранні.